Привіт усім! Дякую всім, хто приєднався в прямому ефірі і всім, хто буде дивитися цей ефір в записі. Я Леся Шуманська, астролог, і це короткий астропрогноз на сьогодні, 5 квітня 2023 року. Сьогодні у нас середа, день Меркурія, і дуже добре сьогодні робити справи, пов'язані з меркуріанськими темами. Короткі поїздки, зустрічі, комунікація, спілкування, пошук клієнтів, написання прогнозів, постів, текстів, все, що пов'язано з спілкуванням з людьми, працею, обслуговуванням, сферою послуг, з транспортом, з тваринами, з аналізами, все сьогодні можна робити. Місяць сьогодні в Терезах, і це лагідна, спокійна, дипломатична, мирна, миролюбива енергія. І сьогодні день може бути про зустріч з жінками. Сьогодні жіноча буде енергія переважати, про зустрічі з жінками, про партнерські відносини, про красу, про це день Венери також, тому що це Терези. І сьогодні варто теж звернути увагу на жіночі теми. Сонце сьогодні з'єднується з Хіроном. Я працюю в дуальній системі управління, і Хірон є відповідником також Венери. І Сонце в зустрічі з Венерою говорить про те, що сьогодні дійсно можуть бути зустрічі з старшими жінками, або з жінками, яких ви давно знаєте, або з жінками-бізнесменами, з активними, такими пробивними жінками, які роблять бізнес, відстоюють свої права і таке інше. Недалеко від цього з'єднання у нас знаходиться Юпітер, і він дає дуже великі розширені можливості. Також це може свідчити про те, що ви, наприклад, можете проконсультуватися з якимось експертом, спеціалістом в своїй справі, з духовним вчителем. Можливо, хтось шукає свого наставника, свого духовного вчителя або просто вчителя, педагога якогось, то <clears throat> протягом цих днів, взагалі, поки Юпітер ще перебуває в Овні, ви можете спокійно пошукати собі, дякую всім, хто приєднується, можете спокійно собі пошукати цього наставника. Або ж, якщо вам потрібна консультація спеціаліста будь-якого профілю, ви можете це сьогодні знайти або протягом найближчих днів.
Сьогодні також дуже важлива меркуріанська тема, оскільки, в принципі, середа – це меркуріанський день, але ж і аспекти також говорять самі за себе. Меркурій сьогодні з'єднується з північним вузлом місячним Раху, і це дуже важлива <clears throat> історія про те, що треба звертати увагу на всі повідомлення, на всі якісь, на інформацію, так, на спілкування, на те, що до вас приходить ззовні, тому що декілька днів, коли Меркурій буде, він вже в Тільці, це теж венеріанська, до речі, енергія, тому дуже багато меркуріансько-венеріанської теми сьогодні і найближчі дні. І з'єднання Меркурія з цим вузлом Раху обіцяє нам інформацію, яка принесе нам шанси, користь, можливості. Тому звертайте увагу на все, що відбуватися по меркуріанській темі, особливо сьогодні, тому що сьогодні меркуріанський день. Також в Тільці є ще Венера, вона підсилює, вона в своїй домівці, вона підсилює жіночі теми і з'єднані з, вона вже відходить від з'єднання з Ураном, але все ще вона має оці уранічні енергії, і жінки сьогодні і найближчим часом, поки Венера не вийде в Близнюки, ще декілька днів достатньо креативні, можуть бути взбалмошні, нетрадиційні, оригінальні, унікальні. І теж вартує жінкам сьогодні звернути на це увагу, оскільки дійсно жіноча енергія сьогодні достатньо сильна. З напружених аспектів сьогодні квадрат Марса і місяця, які в Терезах. Марс у нас в Раку і місяць в Терезах. І це може, найточніший аспект, це буде близько 10 години ранку, тобто незабаром. І це може говорити про конфлікт з чоловіками, або ж конфлікт з кимось з сім'ї, з рідними людьми. І якщо ви відчуваєте, що є напружена історія з чоловіками або з кимось домашнім, це напружений аспект, дуже така імпульсивна, агресивна енергія. І я рекомендую проявити максимум терпеливості, максимум доброзичливості, спокою, а також попросити, наприклад, чоловіка, щоб допоміг по дому. Допоможи мені, будь ласка, зробити це і це. Чоловік з радістю погодиться, ніж коли ми очікуємо, що чоловік нам зобов'язаний допомогти, то він точно не допоможе. Ми схаримося, і от вам, будь ласка, конфлікт. А просити насправді буде складно, тому що цей Квадрат – це дуже запальна енергія, нам треба вже, нам треба вчора, а чоловіки такі трошечки повільні, і Марс в раку трішечки, ну, такий теж повільний, може трошечки інфантилізму бути. І це може викликати роздратування. Саме квадрат дає це роздратування. Якщо ми це роздратування подолаємо, то все буде класно, ми отримаємо допомогу і причому швидку. Так? При інших аспектах можна цієї допомоги чекати довго, <laughs> хіба що на словах. Також дуже цікавий аспект зробить трошечки пізніше місяць з Ліліт в Леві. Це 60 градусів, гармонійний аспект, коли ми один одному допомагаємо, така взаємна, взаємовигідна допомога. І тут це про маніпуляцію при взаємодії. Вона буде, ну, можливо, вона навіть буде помітна, але вона не буде викликати негативу. І тому, в принципі, можна навіть її використати, якщо вам це притаманно, або ж просто ви просто знаєте, що будь-яка взаємодія може викликати таку легку маніпуляцію. Тому, як мінімум, якщо ви не вмієте маніпулювати, не любите ці маніпуляції, бачите її дуже прозоро, то краще цю маніпуляцію якби бути готовим, так, що таке може відбутися, і м'яко від цієї маніпуляції відійти. Дякую всім, хто приєднався до мене сьогодні. Не зустрінемося завтра вранці на свіжому прогнозі. Підписуйтеся на мою сторінку, ви тут завжди побачите прогноз щоденний, особливо є ще додаткова інформація у мене в сторіс, завжди є карта дня, тому що я ще таролог, і опис місячної доби, що теж достатньо важливо враховувати в прогнозі на день. І це допоможе вам, звичайно, співналаштуватися з енергіями простору і гармонійно прожити кожен день. Всім па-па!